Вітаю вас, діти! На цьому тижні ми відзначаємо велике свято для кожного українця. Свято української мови та української писемності.
Ми з вами читаємо книжки, розповідаємо вірші, співаємо пісні. І всі вони написані нашою рідною українською мовою.
Поруч ти зі мною.
Давайте повернемося у минулі часи і дізнаємось, як же виникла наша українська мова. А було це так. Писемність існувала не завжди. Колись давним-давно люди малювали слова. Ось, наприклад, це слово ліс, а це слово людина, а це слово іти. Ось так і записували речення. Людина йде до лісу. Дуже довго люди не вміли писати, аж поки цар не покликав самих розумних братів Кирила та Мефодія. Ці брати були дуже розумними і знали багато інших мов. І раптом вони замислились, із чого ж складаються речення? І з'ясували, із слів. А із чого ж складаються слова? Слова складаються із звуків. Тоді братам прийшла думка намалювати кожен звук окремо. Не гаючи часу, Кирило і Мефодій намалювали всі звуки української мови і назвали свої малюнки азбукою. З тих пір у нас з'явилися літери, тобто букви, які позначали звуки. І кожна буква у ті часи мала своє ім'я. Наприклад, літера А звали Аз, позначало я. Літера Б звали Буки, що позначало букви. Літеру В звали Веді, що означало ведати, знати. А зараз давайте розберемось, про що нам скажуть старі букви. Аз – я, буки – букви, Веді – знаю.
Пісня у гаю.
Отже, я букви знаю. Ось про що нам каже абетка з давніх давен. Але ж називати кожну літеру своїм іменем – це незручно, тому люди стали просто називати букви А, Б, В, Г, Д і так далі. У нашому українському сучасному алфавіті налічується 33 букви, які позначають самі різні звуки. Кожна літера – це знак. Вони з'єднуються так, що утворюють різноманітні слова. Слова цікаві, надзвичайні та дуже-дуже гарні. І кожен з нас з гордістю скаже: «Я знаю, розумію, володію рідною мовою. Я пишаюсь тим, що я українка».